Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх, без гучних слів, без пафосу, лише з повагою, і запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте, ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути, а ми починаємо. У маленькому селі на Полтавщині, серед вишневих садів і запаху свіжоспеченого хліба, народилася Ганна Ковальчук. Вона з'явилася на світ не у розкішній палаті, а в хаті з глиняною підлогою, де на стінах висіли вишиті рушники, а серця билися в унісон із землею. Її дитинство було сповнене праці, з 5 років допомагала матері на городі, а вечорами слухала казки дідуся під зоряним небом. Саме тоді в її серці прокинулось слово. У юності Ганна відчула себе інакшою. Її не цікавили вечорниці чи шиття, вона жадала книг, ідей, глибин. Вона таємно писала вірші, ховаючи їх під подушку. Батько, суворий колишній військовий, не розумів її поривів. Але мати, мовчазна й добра, іноді тихо говорила: «Пиши, доню, бо з тебе світло йде». Після школи Ганна вступила до Київського університету на філологію, попри шалений спротив батька. Там вона відчула себе живою, вперше її вірші прочитали в аудиторії, і одна студентка розплакалась. Це стало її іскрою. Проте шлях до визнання був довгим. Її першу збірку не надрукували, надто жіноча, казали редактори. Потім були роки мовчання, депресії, втрати матері і розлучення після 7 років шлюбу. І лише в 42 роки вона вразила літературний світ книгою «У сторона дощу», зворушливим романом про втрату, любов і жіночу силу. У 2008 році в Україні Ганна отримала державну премію імені Тараса Шевченка за цей твір. Виступаючи на церемонії, вона сказала: «Мої рядки – це сльози, які навчилися говорити». Відтоді вона стала голосом цілої генерації українських жінок. Її книги перекладалися французькою, польською, японською.
Вона виступала в університетах, на телебаченні, в притулках для жінок, які пережили насильство. Заснувала благодійний фонд «У тепло слова», який забезпечував книгами сільські бібліотеки на сході України. Та в особистому житті вона залишалася самотньою. Її донька, народжена в 38, виїхала до Канади. Вони спілкувалися листами, довгими й ніжними. Ганна любила тишу, кішок, зелений чай. Носила вишиті сукні і завжди мала при собі зошит. Одного разу вона написала: «Слова – це мої діти, а тиша – мій дім». У свої останні роки, вже маючи 71 рік, вона продовжувала писати. Її остання книга «Осінь із середини» стала сповіддю, де кожне речення було дотиком до серця. Її останнє інтерв'ю вийшло на радіо. На запитання, чого вона найбільше боїться, відповіла: «Забуття. Але навіть як забудуть, я була». Ганна Ковальчук відійшла у вічність у тому ж селі, де народилася, у кімнаті, наповненій запахом паперу, чорнила і сушених трав. Весь тиждень сільська бібліотека стояла відчиненою, люди приходили і читали її вголос. Ганна Ковальчук залишила після себе не просто спогади, а цілу епоху, втілену в її текстах, ідеях та учнях. У далекому селі Черкаської області, серед полів і тиші, що пахла жнивами, народився Назар Левченко, майбутній реформатор, педагог і мислитель. Він був другим із чотирьох дітей у родині вчителів, де книги стояли поруч із іконами, а уроки починались за столом ще до школи. Його дитинство – це голі ноги, пташиний спів і роздуми над сенсом речей ще до того, як він навчився добре писати. У юності Назар вразив учителів глибиною мислення. Він не зубрив, він запитував. Після школи вступив до Київського національного університету, де студіював філософію та педагогіку. Там, у бібліотеці ім. Вернадського, він почав писати перші тексти про те, як школа має не вчити, а пробуджувати. У 90-х роках, коли система освіти тріщала, Назар вирішив не тікати з країни, як його колеги, а залишитись і змінити її. Він заснував альтернативну школу у Сяйво у Білій Церкві, де не було оцінок, але були обійми, діалоги і тиша замість дзвінка. У 2003 році в Україні він отримав премію президента за освітню відвагу за новаторську педагогічну модель, яка охоплювала вже 7 областей. Після цього його стали називати українським Янушем Корчаком.
Він мав риси майстра, не тільки навчив дітей, а й надихнув тисячі молодих учителів. Його лекції були подією, повільні, проникливі, з довгими паузами. Він міг сказати: «Дитина – це не посудина, яку треба наповнити, а вогонь, який треба розпалити». А ще найглибше знання – це мовчання, яке щось залишає після себе. Його особисте життя було простим. Він був одружений понад 40 років, мав двох синів, одного втратив. Це була його найбільша рана. Він не говорив про це публічно, але його пізні тексти проникнуті болем, який не лікує час. У нього був ритуал: кожен ранок він пив каву на ганку, читаючи Фауста у Гете. Одягався просто, завжди в картатих сорочках, і носив дерев'яні намиста, зроблені учнями. У свої останні роки, вже маючи 73, він працював над книгою «Тиша і глина», філософським щоденником про сенс навчання. Його останнє інтерв'ю було записано у гостьовій кімнаті тієї самої школи, де все починалось. Там він сказав: «Мене не цікавить безсмертя. Я просто хотів, щоб діти не боялись думати». Назар Левченко відійшов у вічність у тому ж будинку, де жив. У ніч, коли його не стало, у школі не лунали дзвінки. Замість цього учні читали його улюблені уривки і мовчали. Назар Левченко залишив після себе не просто спогади, а цілу епоху, втілену в його текстах, ідеях та учнях. Сьогодні ми бачимо його на сцені, як сонце, що встає з посмішкою. Його голос упізнаєш із перших нот, оксамитовий, теплий, майже рідний. Він веде ефіри, як диригент, який керує не просто шоу, а настроєм нації. У його погляді – спокій, у його рухах – впевненість, у його жарті – щирість, не загублена в часі. Юрій Горбунов. Народний улюбленець. Артист з великої літери. Людина, яка навчилася нести світло, коли навколо темно. Але перед тим, як він став обличчям українського телебачення, був звичайний хлопчик, зі страхом темряви в серці, зі щоками, що червоніли від холоду і від сорому, з очима, які довго вчилися бачити себе не таким, яким хочуть бачити інші, а таким, яким хоче бути душа. Він народився 24 серпня 1970 року у мальовничому місті Новий Розділ на Львівщині, день, який згодом стане Днем Незалежності. Наче сама доля заклала в його появу передчуття публічності, символізму, сили.
У той серпневий ранок у домі Горбунових пахло парним молоком, житнім хлібом і легким серпанком вологої глини, яку батько приніс на черевиках із заводу. У будинку панувала тиша, що знала межу. Мама, вчителька, спокійна, акуратна, з теплими руками, які пахли пральним милом і ромашкою. Батько, стриманий, але уважний, говорив мало, проте кожне слово його було мов цвях, точно, на місце, з гідністю. Вечорами старе радіо на кухні. Мелодії Леонтовича, голоси дикторів, а іноді шепіт вітру за вікном, що здавався важливішим за будь-яку музику. Юрчик, ще зовсім малий, лежав у колисці, дивлячись на дерев'яну стелю, де танцювали відбиті тіні від лампи. Його перша іграшка – дерев'яна машинка з коліщатками, які скрипіли так голосно, що, здавалося, їх чує весь дім. Але саме цей скрип був першою сценою, першим звуком, який змушував його фантазувати. І хоч тоді він ще не говорив, уже починав відчувати ритм. Уночі він боявся темряви, не тому, що в ній хтось був, а тому, що в ній нічого не було. Його дитяча уява малювала світло, лампочку, місяць, очі ляльки, що блищали в кутку. Він почав створювати образи, ще не знаючи, що колись стане тим, хто створює цілі світи. А мама, її голос, був мов молитва. Вона співала йому колискових, що звучали, як безпечність. Її голос не був гучним, але мав у собі правду. І, можливо, саме тому в дорослому житті Юрій навчився нести голос не гучністю, а змістом. Перші уявлення про себе народжувалися не в дзеркалі, а в тиші. Коли всі спали, а він сидів біля вікна і дивився на нічний двір, де кожна кішка була привидом, кожен звук – таємницею. Йому хотілося говорити з усім цим, не боятися, а розуміти. І тоді, вперше, з'явилась думка, яку він ще не вмів сформулювати словами: «Я хочу бути там, де чують. Іноді мені здається, що я чую більше, ніж треба. Не шум, а тишу, в якій ховаються речі, яких інші не помічають. У цій тиші я чую себе. Але що це, дар чи прокляття?» Це рядок із його зошита. Непоказного, із вигорілою обкладинкою, яку він ховав між підручниками. Юрій тоді був школярем, звичайним на вигляд, але зовсім незвичайним усередині. Поки хлопці з класу ганяли м'яча на перерві, він сидів на підвіконні і дивився, як дощ біжить по склу, мов би сцена, де кожна крапля грає свою роль. Школа була дзвінкою, гучною, але холодною.
Він не був найпопулярнішим і не намагався ним бути. Його боязкість вважали гординею, а мовчання – байдужістю. Насправді ж він мовчав, бо в голові було занадто багато слів, образів, запитань. Йому хотілося спитати, чи ви коли-небудь відчували, як ваша душа хоче говорити, але голос не встигає за нею. Перші вчителі, вони бачили здібності, але не завжди розуміли їхню природу. Декілька разів Юру викликали читати вірші на лінійках. Він говорив тихо, але очі говорили гучніше за нього. У його голосі було щось таке, що змушувало дорослих задуматися, а однокласників – сміятись. І тоді, повертаючись додому, він ішов довшою дорогою, щоб сховати сором і біль у листі каштанів. Він почав писати. Не поезії і не історії, а просто думки. Те, чого не міг сказати вголос. Він писав про те, як важко бути іншим, коли всі хочуть, щоб ти був таким, як треба. Про страх розчарувати. Про біль, коли тебе не чують. Та саме в школі зародився і голос його натхнення. У місцевому будинку культури був гурток художнього читання. Спочатку він боявся туди йти, бо голос його тремтів, а руки емліли. Але коли вперше вийшов на сцену і прочитав уривок з «Тигроловів», щось у ньому спалахнуло. Наче довго схований ліхтарик нарешті увімкнувся. Світло засліплювало, але вже не лякало. Сцена – це єдине місце, де я можу бути собою, і ніхто не сміється. Там тиша слухає мене, так він написав одного разу. І після того кожен його вихід, навіть у маленькому сільському клубі, був подією. Не тому, що він прагнув уваги, а тому, що голос у ньому починав жити власним життям. Було й боляче. Один із найперших конкурсів, у якому він узяв участь, закінчився повним провалом. Виступав із поезією Ліни Костенко, хвилювався, забув слова. У залі хтось хихотів. Після сцени він не плакав, просто мовчки знімав сорочку, яка липла до спини. Тоді він думав, можливо, це не моє. Але ввечері, коли мама принесла теплий чай і сіла поруч, вона сказала тільки: «Знаєш, Юрчику, справжній талант – це не коли не помиляєшся, а коли не зупиняєшся, навіть коли болить». І ці слова стали його мантрою. У 16 років він уже точно знав, хоче бути артистом. Не через славу. Не через сцени.
А через потребу говорити правду, свою, вишептану, вистраждану. Бо мовчати було вже неможливо. Я не хочу просто грати ролі. Я хочу бути голосом для тих, хто мовчить. Світло для тих, хто ще у темряві. Було раннє весняне сонце, коли він стояв за кулісами студії, молодий, зосереджений, внутрішньо напружений, наче струна перед виступом. Перший великий ефір. Перша пряма трансляція. Перше наживо, за яким стежила вся країна. У залі гуділи голоси продюсерів, лунали останні інструкції у вухо, миготіли ліхтарі. Але всередині Юрій чув зовсім інше, тихий трепет серця, яке пам'ятало темні вечори в дитячій, тіні на стелі, страх бути незрозумілим. І той перший зошит, де він писав про себе, не знаючи, ким стане. Він вийшов у світло, і воно обійняло його. Камера зафіксувала першу усмішку, щиру, трохи стриману, з ледь помітним подихом сумніву. Але глядачі її полюбили. Голос, мова, добрий гумор і тиха людяність, не з естради, не з глянцю, а від того хлопця, що колись мовчав у класі. Це був прорив. Один проєкт за іншим. Один сезон за іншим. Люди впізнавали на вулицях, діти махали рукою біля екрана. І тоді, вперше в житті, він злякався не темряви, а світла. Бо світло несе відповідальність. Що, якщо все це випадковість? А якщо завтра вони зрозуміють, що я звичайний? Що я не герой їхнього екрану, а хлопець з-під Коломиї, який досі боїться забути слова. Ці думки стали його тінню. На піку слави він ішов додому вночі і довго дивився на вікна чужих квартир, думаючи, хто там живе, про що мріє. Його голос лунав у тисячах осель, але він відчував самотність. Не ту, фізичну, а глибшу, коли не знаєш, чи ще належиш собі. Він робив складні вибори. Відмовлявся від гучних шоу, де міг просто виконувати, бо хотів говорити щиро. Не всі це розуміли. Були колеги, що відвернулися. Були ті, хто назвав його важким, вибагливим, незручним. Це боліло. Особливо тоді, коли одна з найближчих друзів не подзвонив після поразки його авторського проєкту. Зради іноді не вимагають слів, вони тишу залишають. І все ж, успіх приходив знову. Але не той, що в титрах. А той, що у визнанні себе.
У тиші, де він навчився приймати не лише вдячність, а й втому. Де перестав боятися темряви, бо навчився її розуміти.